Всім привіт!
Привіт.
Юлька, на твою думку, в даний час, коли в світі війна, коли люди всі злі, чим потрібно наповнювати своє серце?
Ну, дивіться, взагалі дуже важливо дійсно розуміти, чим ми наповнюємось. Якщо ми дивимося ленту Тіктока, Інстаграма, дивимося різні е, новості, е, вбивства, насильства, ми наповнюємо себе негативом, і наше серце стає кам'яне. Якщо ж ми слухаємо Слово Боже, дивимось проповіді і е, наповнюємо себе саме Словом Божим, то наше серце наповнюється любов'ю.
І ось в цьому виникає різниця, яке наше серце? Чи воно буде кам'яне і сповнене всього того, що дає світ, чи наше серце, воно щире, воно любляче, бо воно наповнене Словом Божим. Тому для того, щоб наше серце було любляче, наповнене Божою любов'ю, нам треба дивитися проповіді, вивчати Слово Боже і знати волю Божу. Амінь.
Амінь.
Па-па!